Отже, створення першої бази даних. Для створення бази даних нам треба правою кнопкою нажати на Database, Create Database. І тут ми можемо або створити базу даних шляхом натискання кнопки Save, або можемо також подивитися, одразу видно скрипт, SQL скрипт для створення бази даних, і можемо цей скрипт просто виконати на базі Postgres. І, в принципі, база створиться. Простіший шлях, просто створюємо, вписуємо ім'я. Зараз ми будемо створювати навчальну базу даних під назвою Університет. University. От, і в цій базі даних ми створимо декілька таблиць. Так, запускаємо вікно запитів. Давайте я відкрию вже приготований скрипт. І створимо три таблички: це студенти, курси і enrollment. Тобто таблиця enrollment буде в нас зв'язкою між студентами і курсами. Вона міститиме інформацію про те, на які курси студенти записалися. І тут ми, бачите, будемо використовувати тільки ID-шники. Тобто таблиця студенти. Кожен студент має ID. Курси таблиця, кожен курс має ID. І таблиця Enrollment буде курси студентів зв'язувати за цими ID. Створюємо. Створили. Якщо ми нажмемо Refresh, ми побачимо, що дійсно створилося в нас три таблички. Тепер заповнимо ці таблички даними. Заповнили. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Дійсно, таблиця студенти створилася. Створилося три студенти. І таблиця курси також створилася три курси. Ну і, звісно, є таблиця Enrollment, яка зв'язує, хто на що записаний. Тепер спробуємо виконати запит, на які курси записано певного студента. Для цього ми вибираємо з таблиці студенти, Students, позначаємо цю табличку як S, і на цю ж табличку, на S, застосовуємо фільтр where first name дорівнює Антону. Тобто вибираємо тільки тих студентів, яких звуть Антон. Далі таблицю студентів ми джойнимо на enrollment.
за ID-шником студента. І джойнимо на курси. Тобто, бачите, в нас тут об'єднано три таблиці: студенти, enrollment, курси. І таблиця enrollment, вона виступає картою між цими двома табличками. Тобто студенти та курси пов'язані через таблицю enrollment. І таким чином, запускаючи цей запит, ми бачимо, що дійсно студент записаний на один курс. На один курс записаний. Давайте ще раз подивимося на курси. Ми бачимо тут ID, назву курсу і кількість кредитів. Давайте спробуємо проапдейтити кількість кредитів. Ми хочемо для фізики збільшити, зробити з 4 5. Запустили. І зразу ж я вибрав. І дійсно вже 5 кредитів на фізики. І тепер давайте видалимо одного студента. У нас є зараз три студенти з ID-шником 3. Студента видалимо. Так, і бачите, в нас тут вже з'явилася проблема. Проблема пов'язана з тим, що в нас є залежність. Тому що ID-шник 3, він пов'язаний з таблицею Enrollment. Дивіться, в нас є студенти, первинний ключ Student ID. І ми зараз Student ID номер 3 намагаємося видалити. І в таблиці Enrollment ми бачимо, що Student ID колонка в таблиці Enrollment посилається на таблицю студенти на Student ID. Тобто, доки в нас є записи, які вказують на третього студента в таблиці Enrollment, неможливо видалити студента з ID 3 з таблиці студенти.